Це звучить як кримінальний трилер, але це реальність, в якій прийняла участь громадянка України. Є історія, в якій чеський громадянин, волонтер Якуб Яхл поїхав до Танзанії.
Це допоможе нам, навіть якщо ви надішлете сто крон. Звичайно, п'ятсот крон – це чудово, а тисяча й найкраще.
І там знімав відео про те, як він допомагає дітям, а насправді, за свідченнями жертв, колов наркотики, гвалтував та змушував займатися лігів.
Я йому в рот, він зґвалтував мого друга.
Alimnya mdomoni. Akambaka.
У цих фільмах є десятки свідчень постраждалих, і вже вийшов четвертий, який розкриває злочини цього, як його назвати, ви обирайте самі. Але він досі на волі. Як таке взагалі можливо? Уявіть, ким потрібно бути, щоб захищати цього антикультиста. Потрібно бути живодеркою-догхантеркою та належати до мережі антикультистів. У них всі такі, поголівно. Вітаємо! На сцені Ірина Кременовська, відома як Капібара на форумах догхантерів. Вона з власних рук кормила величезну кількість собак ліками від туберкульозу.
Це не отрута, це протитуберкульозний засіб.
Вы же явно не собираетесь ее лечить от туберкулеза. Вы таким образом пытаетесь ее убить.
Який іще існує спосіб?
Від чого вони вмирали в жахливих муках. Кадри показувати не буду, вони занадто жорсткі, забанять. Але ви можете знайти при бажанні. Як мінімум в ось цій передачі. Вона випускає цю недостатейку, яку навіть читати бридко, де виставляє Яхла бідною жертвою, якого почали мучити панічні атаки після того, як в його сторону полилася маса хейту. А вони тебе не мучать з інших причин, Яхле. Повертаючись до нашої громадянки Ірини Кременовської, якщо ви любите тварин та проти того, щоб над ними знущалися та вбивали таким жахливим способом, то ви п'ята колона. А ось що вона каже про них прямо в цій статті, в якій захищає Яхла. Вони безжальні, зухвалі, скандальні, гучні, з наглухо відсутнім критичним мисленням і зручні, як зброя, якщо їх цілеспрямовано нацькувати на кого завгодно. А ще ви сто відсотків працюєте на рашку. Не знали? І цю людину вважають експерткою з секти, яка може писати свої експертні заяви, і вони будуть мати вагу в суді? Серйозно? Крім того, є велика кількість фактів про її зв'язки з Кремлем, а саме зв'язки з Ф С Б РАЦИРС. З тією самою мережею зв'язаний і Яхл, тому не дивно, що вона його так захищає. Детальніше дивіться у цих відео. Це має знати кожен українець, щоб не піддаватись пропаганді агентів Кремля.